Продається будинок в селі міського типу Вишнівець Кременецького району Тернопільської області. Будинок площею дев'яносто шість метрів квадратних. Перекритий дах, встановлено металопластикові вікна. Частково замінено міжкімнатні двері, індивідуальне газове і пічне опалення, світло, газ, вода в будинку. Чотири кімнати та кухня. Косметичний ремонт. Будинок придатний для проживання. Господарські будівлі, гараж, льох. Земельна ділянка тридцять одна сотка. Металеві ворота та кам'яний паркан. Асфальтований доїзд. Будинок недалечко від центру села міського типу Вишнівець.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, рано вранці по воду. Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, веде коня напувать. Просив, просив відеречка, вона йому не дала. Дарив, дарив з руки перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, вона його не взяла.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив. Гей! Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, із другою говорив.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.